Маленький хлопчик, великий страшний дім, та ще й монстри на додачу. Таку оригінальну ідею пропонують нам розробники норвезької студії Krillbite. Свій проект вони анонсували вже давно, підтвердивши унікальність просто прекрасним тізером. Але лише після виходу альфа-версії фанати змогли оцінити проект у всій його красі. Among the Sleep – це хоррор-квест з маленьким беззахисним хлопчиком в головній ролі, який залишився один без батьків в великому темному будинку. Здається, що тут такого? Просто спиш собі та й усе. Але ні, дивне поводження ведмедика та таємничі звуки спонукають малого піти у розвідку і розібратися з цією чортівнею. На протязі всієї гри гравця будуть лякати літаючі привиди та таємничі силуети у вікнах, а прекрасно промальована графіка забезпечить напружену атмосферу. Не слід забувати і про ведмедика, який дивним чином зник на початку гри, оскільки саме він буде допомагати малюку в складних ситуаціях та давати дуже цінні поради. Також наголошуємо, що гра буде переповнена не тільки страшними звуками і картинками. Головний герой зіткнеться з реальними небезпеками, від яких йому завдяки своїй компактності можна буде ховатися під диван, стіл або в будь-яке інше місце. Реліз гри намічено на кінець 2013 року, але вже зараз завдяки альфа-версії ви зможете відчути на собі все напруження та страх, який переживає малюк, та оцінити прекрасну графіку. З вами був Омацурі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових зустрічей!